Доброго дня, мої ріднесенькі. Сьогодні, мабуть, буде третє чи четверте відео про гельмінтизацію корів, тому що попередні не такі більш актуальні. Можливо, навіть це моє останнє відео про корів. Ну, про це поговоримо пізніше. Трішки заспокоїлася, прийняла рішення, ну, про нього я вам повідомлю пізніше. Тому майже кожен день до мене пишуть люди, дзвонять, більшість дзвонять по лікуванню корів. І, як вияснилося, проблема з гельмінтизацією або з гельмінтами. Так, забуваємо, рідненькі, що корова глистується раз на рік або максимум двічі, і то тільки від мотилиці. Майже забуваємо від мотилиці, мотилицю, тому що вона не така актуальна, як інші гельмінти. На даний момент е, треба гельмінтизацію проводити три рази на рік, це мінімум, тим самим змінюючи препарати, в яких різні складники і які впливають на різні гельмінти. Які ж гельмінти прогресують? Саме найчастіше це личинка овода, шлункові гельмінти і фасціоли, це печінкові гельмінти. Особливо вони актуальні, фасціоли, це взимку або на початку весни, в основному після отелу, коли ослаблений імунітет і організм корови. Частіше я бачила це в Фейсбукові, там група є «Щаслива корова», про неї багато хто знає. Там майже кожного дня викладається відео, то гірчить молоко, то підходить сметана, то тягнеться, то не можна відтопити кисломолочного сиру. І не пишіть, кажуть люди, і не пишіть, що це гельмінти, тому що ми гельмінтизували. Коли я починаю запитувати, коли гельмінтизували і чим, люди не знають, тому що говорять, приїжджав ветеринар, зробив якийсь укол, і все, ми довольні, ми, ми спокійні, корова прогельмінтизована. Ну і що, що тут можна сказати? Тому можу рекомендувати взяти все в свої руки, не довіряти ніяким уколам, що там з карману колиться, гельмінтизуйте самі, купляйте препарати самі, дивіться на складники, на інструкцію. Почуттям виконаного боргу перед коровами, з чистою совістю і спокійною душею всі думають, що з коровою все добре. Що у вас взимку або весною, в основному це йде після отелу. В корови починаються е, проблеми з рубцем, або це вздуття, або часткова зупинка, або повністю не працює рубець. Щоб ви знали, це гельмінти.
В ідеалі ж, звісно, якщо є така можливість, зробити аналіз калу в лабораторії, щоб узнати точно, які у вас, у ваших любимець гельмінти. Якщо ні, значить тричі на рік обробляємо різними препаратами. Я це ніяким чином не видумала, тому що до мене дзвонять іноді по дві, по три людини в день. Ми розбираємося, кожну корову індивідуально розбираємо і доходимо до того, що це гельмінти. Тому не нехтуйте, і <laughs> буде вам щастя. Що порекомендувала я і чим обробляю я? Це весною, на, на початку осени і десь після Нового року. Навесні це клозантел або еприн, якщо корова тільна, еприн можна колоти, це ін'єкційні препарати. Восени дуже хороший препарат – це комбітрем, суспензія. Знаємо всі, так, що суспензія заливається, розводиться з водичкою. Флакончик іде на півтонни корови на п'ятсот кілограм. Заливається зранку на ще серце за час до годування. І перед Новим роком, після Нового року, дивіться самі, як там по тільності, рафензол. Обов'язково фітфастіом, тому що в нас зараз е, така погода влітку, дуже багато равликів, дуже багато слимаків, які переносять ці личинки, і дуже корови страждають, особливо після отелу. Це е, йде порушення печінки, е, майже йде цироз печінки, повна розрушимість її, що веде коров до гибелі, яка раніше, яка пізніше. Тому дивіться самі, коли як краще вам обробляти, але обробляти потрібно, якщо хочете, щоб у вас була здорова тваринка. І, звісно ж, не забуваємося про вітамінізацію, коли корова стає на стойловий період до самої весни, доки не вийде на пасовище. І те, що ви даєте щось там порошкове, я не знаю, якщо воно у вас перевірене і ви дійсно знаєте складники його, що воно всередині. Так, вітамінізуйте. Ні, беріть ін'єкційний препарат. Також в мене є перевіреним, яким я сама користуюся, це інтровіт по п'ятнадцять мілілітрів, там раз у сім-десять днів. Це вітамін А, там його саме найбільше, який саме необхідний для корів. Тому що вона, крім трави, його ні відкіля не зможе отримати. І наприкінці, хто додивився мене до кінця, є в нас тут такі зальотні експерти.
<laughs> які завжди критикують мою зовнішність. То в мене вії не такі, то в мене зачіска не така. Так от, я хочу сказати, що ваша думка мені не цікава. Ви мені ніхто, ви мені нічим в моєму житті не допомогли. Тому можете свою, оставити свою думку при собі. А вам, рідненькі підписники, здоров'я бажаю і вашим любимкам. Бережіть себе.